Всім привіт! Ви на каналі Наше Господарство і звати мене Олександр. Сьогодні я з вами на рибалці, тому кому цікаво залишайтеся, а ми йдемо ловити рибу. Ось так. Ранок. Такий ставок. Це моє місце отут. Ось пеньок собі поставив. Друзі, в мене клює. Уже так дьоргає наживку. Я взагалі ловлю на тісто з часником, з ванільним цукром і корицею. Дуже любить короп. Отаке. Друзі, перший улов є. Ось так, дивіться, який маленький карасик уже. Ну, я все рівно буду рибу випускати. Ось така краса. Такий гарний карасик. Зараз я його відчіплю і викину. Так, може буде видно, а може і ні, але у мене почало водити і пішло під воду. Опа. Зараз будемо з вами підсікати. Дуже гарно виводить. Води поплавком, іменно карасик. Все, перестало водити. То дуже маленький карасик чіпає оцю наживку. Не знаю, камера не передає, як виглядає поплавок. Але він, он там я показую е, кінцем вудки. Ну, але то може бути не видно, так як він малий і далеко. Починає щось клювати, брати. Але, скоріш всього, малий карасик. Ось так. Он, там альтанка така. Ну, тут дуже гарно клює. От тільки що мій брат спіймав великого коропа. А в мене поки що маленькі карасики. Так що, як почне клювати, то покажу. Тільки що у мене зійшов. Я думав, що вже з'їли наживку, але таки ось, е, карась зачепився і не витяг його. Так як дуже слабо. Вони, знаєте, просто дуже довбуть. А е, ловити зразу не ловлять. Знову починає водити. Я думаю, що це знову маленький карась, але будемо бачити, що буде далі. Так як минулого разу дуже водило довго, і то був дуже маленький карась. Я вам показував, а тепер щось, мені здається, більше, так як славетно так тяне донизу.
Але будемо бачити. У мене вудочка е, маленька ось така. Бачите, але моя улюблена. І в мене тяне. Дивіться, друзі. У мене тяне, у мене тяне. Я кажу, у мене маленький карасик. Знову. Ось такий, якщо вам видно. Маленький. Тяне гарно, а от а от толку з цього ніякого. Маленькі карасики. Хочу щось більшого. Дуже легко він чіпляється ось тут. Тому і легко відчіплятися має. Ось так. У мене знову. Я закинув знову. І чомусь клюють самі маленькі караски. Хоча дьоргають гарно. А витягаю маленьким. Хочу щось більшого. Ой, така у нас природа. Не знаю, чи камера передає, але гарно дуже. Дуже плачуть гарно коропи. Хвилі такі йдуть. Ось там особливо в камишах, там сидять мої родичі. А я вибрав таке місце спокійне. Ой, ось так. Ви в мене на пеньку будете стояти. Так, я тільки що спіймав одного карасика. І знову починаю дьоргати. І знову маленькі карасики. Уже третій. Ось такі то справи. Уже сонце показується. Але я хочу великого, велику рибу. Так що ставте за мене кулачки, щоб я спіймав гарного коропа або карася. Також тут є біля мури, е, линок. Ну, різна є риба. Її багато є. Гарно клює, тільки маленьке. Треба кидати під камиші, напевно, щоб зловив якийсь короп. А то вони дуже гарно плещуться камишами. Так, закинув в інше місце вже. Уже щось дьоргає знову. Ось таке, дивіться. Може вам і видно, може ні, так, тому що поплавок невеликий, тим більше відзеркалюються дерева. І не видно. Але риба є. Так. Ну, нічого ще не клює.
Зараз буду пробувати е, туди докидати. О, вже щось починає брати. Там бульбашки біля поплавка і починає трохи сіпати. Але я думаю, що це маленький карасик. Ну, зараз будемо бачити. І знову карась. Ось такий маленький, але приємний. Майже на ладоню отакий. Гарненький. Буду відчіпляти і відпускати. Ось там уже на бережку ловлю собі. Але дуже гарно вони клюють. Правда, два в мене зірвалися, так як недобре зачепилися і під берегом упали. Ну ось так. Отакий красунчик. Вудочка у мене гарна, справно працює. Ну ось так, всім гарного перегляду, а я йду відчіпляти рибку і далі закидати. О, знову спіймав ще карасика одного. Невеликого, але приємного. Ось так, дуже гарно вони клюють, тільки закинув і зразу повело. Ось так, але е, зараз е, трішки перейду в інше місце, хочу на коропа закинути. Так як в основному на цю приманку клюють карасі. Більше нічого в мене не клюнулося. Друзі, я спіймав уже коропа, е, кинув під камиші і зловив, дивіться, який гарний дзеркальний, такий більший, ніж на ладоню. Дуже задоволений і дуже круто. Також буду випускати їх, так як у мене спортивна рибалка сьогодні. Уже іншим разом будемо брати. Ось так отакий гарний. Так що ставте пальчик вверх за таку рибку. І знову карась. Але маленький. Був один короп і знову карась. Знову такий, як. Ну, трохи менший, як на ладоню. Ну нічого. Зато є риба. Зараз планую кинути он туди, отуди десь. Можливо, я там закину і зразу моментально короп. У мене, я вже на черв'яка ловлю. Але навіть не було покльовки, коли оцей взяв. Я думав змотувати і підкинути під камиші. Тягну, а там щось є. Ось такий малий, трохи задовбий, але нічого. Так, дивіться, знову спіймав коропа. Задоволений дуже. Отакий красивий. Ну, грам десь триста, я думаю. Ну, гарний. І так легко тягнувся. Ось так, так що ставимо лайк, пишемо коментар. Ось так. Така, така круть.
Довгоочікуваний короп. Пройшло півгодини, нічого не клювало і клюнув ось такий короп. Дуже гарний. Такий на ладоню. Дуже гарний. Так що ми йдемо далі ловити рибу, можливо, клюв далі продовжується, так що приємного перегляду. Друзі, і знову дзеркальний короп. Ось. Знову ще один. Моментально клюють. Закинув, я рахував тринадцять секунд і він клюнув. Почався кльов, це добре. Так що побажайте мені удачі, а я йду ловити далі. Всім гарного перегляду. Друзі, тепер спіймав карасика. Ось такого. Такий жовтенький, гарний. Ой. На одному місці. Ось тут. Бачите, ті кущі такі. Три, третя риба вже. Два коропи і один карасик. Що, йдемо ловити далі. Ось такий гарний. От і прийшла, е, прийшов кінець нашої риболовлі. Е, я спіймав дев'ять карасів і чотири коропи. Ось так, всю рибу я випускаю, так як це спортивна рибалка поки що. Але все рівно трішки відпочив, набрався сил. І ось і знову можна працювати. Так що всім дякую за перегляд, всім мирного неба і швидше на перемогу. Всім до зустрічі в новому відео, всім пока-пока.